Біля пам'ятної дошки Небесній Сотні під стінами Свято-Михайлівського кафедрального собору зібрались понад сотня житомирян. Люди прийшли, аби вшанувати пам'ять Героїв Небесної Сотні, згадати криваві події Євромайдану та під час молебню помолитись за героїв.
Бо Ти є воскресіння, життя і спокій спочилих рабів Твоїх, Христе Боже наш, і ми Тобі славу воссилаємо. Ми віримо, що їхня смерть є немарною. Їхня смерть була мученицькою. За що? Не за себе, не за своє життя, а за життя всіх нас, що тут стоїмо, і всіх людей України. А це велика смерть. Смерть, яка прирівнюється до мучеництва.
Вони переламали той момент, коли після трьохмісячних е, стоянь на Майдані молодь пішла і е, таким неймовірним зусиллям з тими дерев'яними щитами, але е, скинула той режим антиукраїнський і е, навічно, я сподіваюся, повернула хід української історії. Геть від Москви, і е, ми обличчям повернулись до України.
Після спільної молитви житомиряни сформували колону та з лампадками вирушили до обласної державної адміністрації, де також відбувся молебень, хвилина мовчання, покладання квітів до стели та запалювання лампадок.
Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені.
Прийшла, тому що я розумію, що це кожен українець повинен вшановувати пам'ять тих людей, котрі загинули два роки тому на Майдані, віддали своє життя ради того, щоб змінити щось на Україні. І рік – це Дебальцеве, де хлопці загинули раді нашого майбутнього, раді майбутнього наших дітей.
Максим був одним з тих житомирян, хто підтримав Євромайдан з першого дня Революції Гідності. Він разом з однодумцями на Майдані Корольова робили Житомирський Євромайдан. Сьогодні у хлопця за плечима не лише участь у Революції Гідності, а й рік війни з російськими окупантами.
Це було декілька активістів, які зреагували на події, які відбулися в Києві. Ось це був, це була бочка, це був вогонь, це були перших декілька наметів. Це був начальник тодішньої міліції, який приходив і розказував всім, що так робити не можна і палити вогнище не можна в центрі міста. І В принципі, з цього все починалося.
Житомирські представники влади, яких до тієї ж влади привели наслідки Революції Гідності, розказали, коли у Житомирі буде пам'ятник Небесній Сотні.
Ми обов'язково за рік, щоб триріччя вшанування пам'яті людей, які віддали своє життя на Майдані, ми обов'язково зробимо вже, щоб був цей пам'ятник.
І ми будемо працювати, і я впевнений, що наша Україна дійсно буде розвинутою, європейською, і ті ідеали, за які Герої Небесної Сотні віддали своє життя, вони будуть втілені у життя спільними зусиллями.
Завершився вечір реквієм покладанням квітів та лампадок до стели Небесної Сотні.